В общем, друзі, всім привіт, мене звати Денис, і ви на моєму каналі. Сьогодні, як ви бачите, я в цьому яру, в той стороні знаходиться маньяк. Що ти хочеш? Ти що, яд? Ти що, яд? Ти мені яд хочеш вколоть? В общем, друзі, всім привіт, мене звати Денис, і ви на моєму каналі. Сьогодні, як ви бачите, я в цьому яру, в той стороні знаходиться маньяк. Так що, м, я, коротше, як ви пам'ятаєте, в, м, той, в тому відео я собі і поранив руку, і той, і я, коротше, хочу якось маньяку отомстить, тому що він мені вже реально задовбав. У мене хоч з собою нічого немає, але я буду просто по повному його лупасити, якщо побачу. Візьму палку, буду бити по голові, якщо знайду. М, Ну, коротше, х- в цьому відео я хочу якось реально йому поп- той попитатися отомстити, тому що він задовбав уже той появляється, і, і він мене у ц- той, в тому відео реально так жорстко побив, откидав. Я буду по стелсу, якщо що, це все робити, побачу маньяка, ззаді підбіг і може чи палку його ударю, чи той. Ну, коротше, буду лупасити його по повній. Засніму це все для вас, коротше, будемо починати. Я зараз включу екшн камеру на оцій горі, включу екшн камеру. І тоді будемо йти в то місце і подивимося, що може вообще, що в цьому відео вообще буде. Так що перед началом відео обов'язково постав лайк, підпишись на канал, ну а ми будемо починати. Я залізу на цю гору, на оцю, і включу для вас екшн камеру. В общем, друзі, я вже надів цю екшн камеру і зараз буду о, підбиратися до того місця, тому що ви просто подивіться, як отут все заросло. Тут не заросло, просто подивіться, як тут на полі все повиростало. Я в шокі. Я, коротше, зараз, друзі, буду все по стелсу робити. Там побачу, по- якщо я побачу маньяка, то візьму якось на нього ззаді нападу. Коротше, я хочу йому просто отомстити, тому що реально задовбало вже. Я настроєний серйозно, я вам скажу. Тут ще дощ прийшов. І просто дивіться, як тут не, невдобно ходити. Ні, реально супер тут невдобно ходити прям. Так. Зараз будемо підбиратися, я буду старатися тихо для вас балакати. Так що такі справи. Фух. Так, підбираємося. Я отсюда, отсюда буду заходити, тому що отам уже все заросло, оттуда я заходити не буду. О, тут так багато грязюки, йо-моє. Фух. Тут дуже важко пройти, реально. В цьому місці тут дуже важко пройти. Я вже собі тут піпець. Грязюки стільки понасибірував просто. Так, все. Йо-моє, скільки в мене грязюки на лапцях. Тихо, тихо. Тут ще комарів багато.
Да, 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 да. Друзі, тут нікого немає. Тут нікого немає. Тут нікого нема. Що це що? Дивіться, тут шприц. Тут шприц. Написано яд. Хто не бачив, ось яд написано. Ні, отут дивіться, оце шприц і тут написано яд. Ну це стопудняк маньяка, це стопудово маньяка. Положу ну нафіг. О, сіте? А, це, а, це, а оце я вам скажу, це дуже хороше оружие буде, щоб взяти, ударить маньяка. Оце реально тут, дивіться, тут, тут просто гвозді. Так що такі справи. Положу поки що тут. Постараюсь зараз просто походити і пошукати цього придурка, щоб я міг знати, де він зараз знаходиться. Он, береза, ось береза. Дивіться, тут вже мощно, я вам скажу, все заросло. Но я все равно сейчас быренько тут пройду. Но поверну. Вроде нікого немає. Оце оця береза, тут нічого, як я бачу, немає. Тут реально нічого немає. Поки що. А маньяка я тут теж не бачу. Ну, я думаю, туди він не міг піти, я туди не піду. Так що. О, так що такі справи, не знаю. Все, я придумав, ку- я придумав, куди піти, друзі. Я щас, друзі, я щас піду в то місце, там, де о, отой, оцей же ж маньяк зв'язував Нікіту. Оце ось е, для вас я щас ось зробив вставки, хто не помне. Піду в то місце, там, де оцей же ж маньяк зв'язував Нікіту. Так що, ні, ну це шприц, це, звісно, жесть. Там написано яд, це може бути яд, він може вкалювати жертвам своїм. І я б, звісно, не хотів йому попастись в руки. Так що зараз піду в то місце, там, де він Нікіту зв'язував. І подивимося, що там. Там теж все заросло, дивіться, липа. Цвіте. Тихо, тихо, тихо. Ви просто подивіться, як тут. Йо-майо! Дивіться, оце те саме дерево, там, де маньяк Нікіту зв'язував. Це реально те дерево, там, де маньяк оцей Нікіту зв'язував. Оце оце дерево. Дивіться, як тут заросло. Це просто піпець. Я в шокі просто. Я в шокі, як тут заросло. Ну я не знаю просто, де отого маньяка з психопата тупого е, шукати. Так що зараз одіну портфель. Зараз я одіну портфель і піду, не знаю, опять в то місце, там його, я думаю, чи можна присісти, там вижидати його десь. Тому що я хочу отомстити йому.
Так що о- отакі, отакі справи. Я реально йому хочу отомстить, тому що, тому що він в прошлому відео мене так жорстко лупасив, я йому хочу отомстити. Зараз піду до той, там ще є палка з гвоздями, хто не помне. Я візьму цю палку і той. Візьму цю палку і візьму і буду на чеку, не знаю. Ота, оно, та палка. Так що. А! А! Ай! А! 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 Іди сюди! А! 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 Іди сюди! А! А!
Я щиро вибачаюсь перед вами, но частинка цього відео не записалась на камеру, так що вибачаюсь перед вами і дивіться продовження.
А! А! Придурок, отпусти. А! А! Що ти? А! А! Пусти, зараза ти! А! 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 Що ти? Ай! А! А! Ой-ой-ой! Отпусти, зараза ж ти! А! Що ти хочеш від мене? А! Що ти хочеш? Ти що, яд? Ти що, яд? Ти мені яд хочеш колоть? Да я встану. Да! О, ай, о, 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 не кол- а, а, а. Зачем ти мені цей яд вколов? Дурак, ти придурок. А, а, дурачок. А, яд вколов, яд вколов. Дурак. А. Та що? А. Палка. Друзі, палка. Палка. Три. Ну чо, давай, давай, давай! А! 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 Тупий дурак! Дурак! А! Звалюєм, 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 звалюєм! А, оре! Так йому і надо! Він мені яд вколов! Він мені яд вколов! Він яд вколов, друзі! Він мені яд! Він оре! Він оре! Він мені яд вколов! Він мені яд вколов! О, дурак! О, друзі, я йому, я йому той... О, щас, я не можу нічого просто. О, стойте, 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 стойте. Він там. О, о, Друзі, во-первых, він мене зловив. О, він, він мене зловив. Той, вколов мені оцей яд. Оцей яд вколов, там було написано яд. Во-вторых, я побачив, що там палка лежить. Взяв цю палку і з гвоздями прямо йому в ногу. В ногу вдарив. О, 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 ё-моё. Фух. Друзі, це піпець. Я в шокі, тупий придурок. О, він мені яд вколов. Мене... Блін, друзі, мене плече оніміло. Друзі, мене, мене плече оніміло. Мене реально плече, плече оніміло. Воно реально оніміло. Я його, можна сказати, не чувствую. Він оре. Він оре. Він оре там. Ох. Коротше, я не знаю, що робити. Ой, який тупий придурок. Я не знаю, я буду, я буду звалювати отсюда. Оре. Він оре там. Друзі, я не знаю, чи ви чули, але він там оре. Так так йому і надо, зараза. Він щось там палкою лупасив. Але реально, м, тупий придурок. Він мені, він мені яд вколов. Він мені яд вколов. Мене реально плече оніміло. Без шуток, друзі, без шуток. Реально плече оні- оніміло. О, який тупий. Тупий просто придурок. О, скільки я вже це раз сказав, що він тупий придурок, я не знаю. О, ні, реально плече оніміло. О, я... О, о, ще дощ прийшов. О, о. Так, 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 так. Так. О, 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 дивіться на мої руки. О, і я весь грязний. Друзі, я весь грязний. Мене, ще раз скажу вам, мене плече оніміло. Я не знаю, що робити. О, не знаю. О, щас, коротше, піду додому і включу запись уже там. Потому що... А, включу запись уже дома. Потому що сейчас я чуть-чуть, може, той, той якийсь обезболююче вколю или щось таке. Подивлюся, що в мене там є, вколю. І тоді включу запись. Не знаю, коли я включу запись, но... Фух. Ладно, друзі, я піду додому і не знаю, що собі вколю. Я не знаю, що просто можна зробити з плечом.
Бає, що це глухий кут, музика сильно стає на горло, говерла вас.
В общем, в общем, в общем, друзі, будемо заканчувати примерно, записую для вас концовку. <clears throat> Уже пройшли примерно скільки, уже вчора маньяк вколов той яд. Це вже на другий день я записую для вас концовку. Я не знаю, мен... друзі, я не знаю, в мене таке состояние. <coughs> Секунду. <coughs> Мене... <coughs> мене таке состояние, яке в мене, короче, сильна, сильна, сильна прям вялость. Даже важко просто телефон держать в руках. І крутиться голова, і як ви бачите, я побачив в дзеркалі, в мене дуже великі синяки під глазами. У мене вони і до цього вроді би були, але вони не такі великі були. Ось просто подивіться, вони якісь у мене прям жорсткі, <coughs> жорсткі синяки під глазами. Так що, не знаю, мені кажеться, це синяки під глазами зробились, тому, тому що маньяк вколов мені цей яд. Но коли він мені вколов, я не розтірявся, я зразу вирвався і вдарив йому тою палкою гвоздя, з гвоздями по ногі. Я не знаю, що з маньяком, но <coughs> со мною не той, не дуже хорошо. Я думаю, я думаю, по-любому є якийсь антидот. Я думаю, по-любому є якийсь антидот, і я буду старатися його шукати, тому що <clears throat> я не знаю, що з цього яда, що вийде з цього, но, коротше, це жесть. Ну, коротше, буду, вибачте, я просто не можу вже сформулювати слова. Коротше, будемо заканчувати. Я сподіваюся, тобі це відео сподобалось. Як завжди я це кажу. Коротше, всім пока, я не можу більше нічого сказати. Даже лайки вас не буду просити поставити. <coughs>